Ми все правильно робимо.
Та ні.
Все по закону, я ж вам кажу.
Ви мене тільки що, ви тільки що мене зупинили і почали мені внушати 35 пункт 7, мобільні блокпости, обмеження мене.
Ну,
Да з якого ви взяли, що ви мене можете обмежити, громадянина України, пересуватися по вільній території України?
це міська адміністрація обмежує, згідно наказу, я вам кажу, на відпрацювання.
Та ви там і ваша міська рада мене не може обмежити.
Дає дозвіл на обмеження. А там як написано, а в пункті 7 як написано?
Покажіть мені дозвіл. Ви пункт 7, щоб використати, його треба законно використати, а не просто, що він там написаний.
Угу. Так він законно використаний наказом, ви розумієте?
Ви користуєтеся, дивіться, ви користуєтеся законом про нацполіцію, бо тому що ви працівник поліції, а я громадянин України, я в першу чергу користуюся Конституцією України. Ви розумієте чи ні?
Хорошо, давайте так, дивіться, є Кодекс України про адміністративне правопорушення, правильно?
Я щось порушив?
Є, злісна непокора працівникам поліції.
І щоб я щось порушив? Хлопці,
Я користуюся законом України про нацполіцію, правильно? Це є закон. Це закон, це не для мене, це закон для всіх.
правильно, але якщо ви, хлопці, якщо б ви мене зупинили і чітко мені вказали на моє порушення і тому подібне, питань немає. Мене тільки що зупиняли на блокпосту. Ну, вони сказали, що в мене швидкість. Ми швидкістю не визначилися, що вони не можуть мені щось там пред'явити.
А я ж вам сразу сказав, що я вам не попередження.
Вони мені, дивіться, вони мені зразу сказали блокпост. Я говорю, давайте документи на блокпост, на наказ коменданта. Вони мені принесли. Я його подивився, подивився підпис, подивився посвідчення поліцейського, додаток до жетона, не посвідчення.
Угу.
Подивився додаток до жетона, ознайомився в наказі, є його...
А де написано, що це додаток до жетону? Чи це так просто, просто придумано?
Ну, а де там написано, а де там, дивіться, а де там написано, що там посвідчення?
Ну, а посвідчення встановлюється ким? Міністром та Міністерством внутрішніх справ, правильно?
Ви хочете, давайте так.
Ні, ну просто мені цікаво,
Якщо ви хочете поговорити про посвідчення, ми можемо подивитися зразок, який зазначений був Кабінетом міністрів, який він повинен бути. Він не відповідає.
коли він був зазначений. Нещодавно, правильно?
Хлопці, це інше. Давайте по суті мої зупинки.
Ні, ну просто ви кажете додаток жетону. Ну де написано, що це додаток до жетону?
То дивіться, я хотів би завершити свою позицію.
Давайте, да.
Зупинили ваші колеги, вони мені показали документи, я звірив додаток до жетона, подивився, як його фамілія, подивився в наказі, там є дійсно його фамілія, ім'я, отчество, що це є там такий поліцейський. Він мене так само згідно пункту 7 обмежив, бо то є там блокпост.
Угу.
Питань немає, хорошо, скористався, знайшов вихід, молодець. Я йому даю, які документи треба, паспорт, дав паспорт. Він ознайомився, дивився, в розшуку немає, він перевірив по базі. Згідно постанови Кабінету міністрів про військовий стан, пред'явити документи облікові.
Угу.
Я пред'явив облікові документи, він подивився, до свидання, до свидання, і все, поїхав. От вас, зараз вас я не розумію.
Ну ми, дивіться, ми користуємося тим же самим наказом, це по-перше.
Ваших дій,
По-друге, я не розумію, як він показав розстановку сил та засобів, якщо це секретна інформація.
хлопці, ваші секретні інформації, ваші накази, внутрішні моменти, це все ваше.
То, що він там вписаний в наказі, це можна звернутися.
Я користуюся тим,
Хорошо, давайте так, якщо у вас все в порядку, в чому питання показати вам документи?
бо ви мене почали, мене зразу починає це виводити із себе, тому що ви мене зразу вводите в оману.
В яку оману?
Тому що ніяких блокпостів тут немає, перше. Друге, ви зразу скористалися Скористалися пунктом 7, почали мене в чомусь обмежувати.
Це мобільний блокпост.
Та?
Не я вас обмежую.
У вас немає таких повноважень, як поліцейського, мене просто обмежити. Розумієте? Я нічого не скоїв. Я не був замічений ніяким правопорушенням, адміністративному, кримінальному, цивільному і тому і інше. Розумієте чи ні? А ви